Село Верхня Пожня, що неподалік Краснопілля, розташоване майже на кордоні. До Росії тут приблизно три кілометри. Обстріляли населений пункт двадцять шостого червня. Влучили у поля неподалік та у склади місцевої агрофірми. Там зберігалося кормове та експортне сіно.
Тут вже ми встигли цього року заготовити приблизно сто п'ятдесят двісті тонн. Ось ми можемо бачити прильоти. Склад, напевно, переробляти ці прильоти потрібно.
Складів було два, один зруйнований майже повністю.
З вчорашнього вечора горить і буде горіти ще, ще тиждень, я думаю. Важко сказати, скільки було влучань, але склада немає. Більше нам сіно хранити тут не доведеться.
Вогонь вели прицільно по приміщеннях агрофірми, говорить заступник голови Краснопільської тергромади, показує уламки від снарядів.
Я вважаю, це стріляли навіть із мінометні складські приміщення товариства, які загрози російським окупантам ніяких не створюють, але вони не нехтують навіть і цим. Дана продукція потрібна для вирощування великої рогатої худоби, з чого ми маємо молоко, м'ясо.
Всього, за словами Микити Тимошенка, згоріло приблизно триста тонн сіна. Це, говорить, півтора мільйони гривень збитків. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.